Журавлина туга. Летять вже журавлі, манить їх велич неба, а він стоїть один в густій, як мед, траві. Попереду зима, летіти в вирій треба, лишилось мало сил, крило все у крові. Лунає їхній крик, його в дорогу кличуть, вже відкривають шлях вони своїм ключем. Не знаю я, про що, про що вони курличуть. Осінній день зайшовся нестриманим плачем. Сховав їх небокрай і темно-сині хмари. Він зрозумів, що вже нічого не змінить. Не встигнув він знайти журавочку до пари. Чи вдасться ще у вирій полетіть?